Як було перед всесвітнім потопом, так буде і зараз. Основна проблема сучасної людини – відсутність реальності. Реальність – це існуюче взагалі, об'єктивно явлений світ, явища, факти, тобто те, що існує насправді. Сьогодні більшість людства живе в ілюзії, турботах та віртуальній реальності. Навіть багато християн забули, хто вони є, яка їхня головна місія в цей останній час. Тим часом багато людей світу готуються до судного дня. Вони серйозно ставляться до того, що ми бачимо у фільмах-катастрофах. І багато що з цих фільмів вже стає реальністю. На рівні світових урядів та заможніх людей світу йде внесок коштів у підготовку до останнього часу. Для них судний день – це не ілюзія, а реальність. Будуються ковчеги порятунку, які здатні витримати катастрофи планетарного масштабу. Квартири на цих суднах продаються за десятки мільйонів доларів. Споруджуються різні підземні царства, які мають витримати всі катаклізми. Підводні міста та станції життя на дні океанів оснащені за найдосконалішими технологіями та забезпечені величезними запасами всього необхідними. Вони стануть притулками для обраних. Повсюду збудовано тисячі сховищ судного дня із запасами їжі на випадок локальних чи глобальних катастроф. Що ми знаємо про це? Чи є у нас туди доступ та перепустка? Дивно, що ті, хто не служать Христу, готуються до останнього часу і до судного дня, а віруючі збирають на землі. Нам все чогось бракує. Бажання матеріальних благ відволікають від реальності. До церкви не піду, на Царство Боже нічого не виокремлю. Але все матеріальне згниє та пропаде. Нам потрібно вімкнутися, у який час ми живемо, відірватися від віртуальної реальності та сфокусуватися на Господі, на Творці, який бачить нас на землі, під землею, під водою та у космосі. Людські титанічні зусилля, спрямовані на підготовку до судного дня, безглузді, тому що від Бога нікуди не втекти. Ще цар Давид писав: «Куди піду від Твого духа і куди втечу від Твого обличчя? Якщо піду на небо, ти там, якщо зійду в ад, і там ти.
Найбільшою реальністю є Ісус Христос і Його вічне Слово. Все сказане Богом здійснюється з неймовірною точністю. Біблійні пророки в подробницях говорили все, що зараз відбувається. Тому, люди, звертайтеся до Бога, щоби спасти свою душу та допомогти іншим людям. З миром Божим!